Усім привіт! І сьогодні ми на підкасті разом зі мною, Сабріною Камінською. А я рада вітати, що у нас сьогодні в гостях тренерка, хореограф, режисерка, акторка, я не знаю, <laughs> тобто багато письменниця, так, літургиня, багато хто. Чому саме Сань, Сань, пожалуйста, ти можеш камеру вище тримати? Ж ні черта не видно, Саня, за що я тобі такі гроші плачу? Я тебе взяла вообще-то сюда без образования. Кто я така? В смысле, кто я така? <laughs> Ну, я вообще-то Шевченко закончила, между прочим, да? Спеціальність, ну, журналістика, между прочим. Я можу собі це дозволити, Саня. Всім привіт, мене звати Сабріна, як ви вже усі, напевно, здогадались. І дякую тобі велике за запрошення. І я буду дуже рада відповісти на усі твої запитання. Надійшло насамперед дуже багато запитань стосовно вашої дикції, стосовно того, як можна подати себе гарно на камеру. І взагалі, може, у вас будуть якісь поради нашим глядачам. Дивись, як на мене, тут грає роль дуже велику психологічний момент, момент страху, спілкування перед камерою або публічних виступів. Чому цей страх взагалі у нас з'являється? Я тобі відповім, ми боїмося, що нас хтось осудить. Ну, по-перше, це, ну, а що подумають про нас люди? Я зараз це все записую, і хтось мені скаже, типу, вона що, crazy, вона що, божевільна якась, да? Ну, <laughs> типу, що ця дівчинка вообще тут робить? Вона що, в себя поверила или що? А кому це вообще надо? Ну, можу порадити від себе, це виходити із своєї зони комфорту і більше проявлятися у соціумі. Ви якийсь експерт і хочете почати говорити на камеру, але у вас проблема з дикцією або у вас проблеми з українською мовою. Я вам скажу, що це, по-перше, може бути ваш психологічний момент, який вас здержує. Ви ж в житті нормально спілкуєтесь, вільно можете розмовляти. Що ви сидите зі своєю подружкою, і у вас якісь там новини, і ви цілу годину, наприклад, тараторите, тараторите без зупинки, щось розповідаєте, і ось в цей момент, якщо так задуматись, ви можете реально себе відчувати, ну, поважною людиною. І вас з захопленням слухає ваша подруга, щось коментує і так далі. Коли щось записуєте, зробити собі теж, наприклад, бесіда з подругою, так, і ви там щось розповідаєте. Тобто, як ви будете себе відчувати? Звісно, вільно, тому що того, що ви не знаходитесь зі своєю людиною, зі свого кола. Моя порада — записувати себе на відео хоча б один раз або два рази на тиждень на постійній основі і дивитись на себе зі сторони. Тобто Передивлятись потім відео і, блін, а як я це зробила, що я зробила, і тоді з кожним разом тобі буде все легше і легше, і ти більш комфортно будеш себе відчувати перед камерою. Це дуже проста методика, знаєш, як роби щось на постійній основі, і в тебе вже буде як звичка, і буде даватись легше. Стосовно дикції, я не можу сказати, що вона в мене ідеальна, але я можу сказати, що я над нею, звісно, працювала. По-перше, це мій фідбек акторства і те, що у нас була сценмова. Я хочу додати від себе, що дуже важлива артикуляція, дуже важливе правильне дихання і гучність, постійні вправи, скоромовки, робота зі своїм апаратом. І тут нам, звісно, допоможуть вправи на дихання і наша улюблена діафрагма. І дуже важливо, знаєте, як у співаків, тобто вони співають діафрагмою, а не на зв'язках. Їм вистачає повітря і гучності. Мій глядач, я думаю, що тобі було дуже цікаво. Пишіть тут коментарі і до наступного випуску, <laughs> якщо цей випуск вам дійсно сподобався. Коротше, Сань, ми відзняли. Чесно, я не знаю, що це вийде. Я тут говорила-говорила. Ну, як то кажуть, все діло в монтаже, тому я надію, що це ти нормально змонтуєш і людям зайде. Давай. Arbeiten.